Орську незадоволені росіяни бунтують через бездіяльність влади після прориву дамби. У місті Орська Оренбурзької області РФ 5 квітня прорвало дамбу на річці Урал. Вже наступного дня, 6 квітня, в Орську стався повторний прорив. Ситуація там погіршується. Рівень води піднявся майже до 9,7 метрів. Затоплено багато інших населених пунктів на березі Уралу. Місцеві жителі починають виявляти своє невдоволення щодо дій влади і навіть погрожувати від'єднатися від Росії. Відео з Орська та області поширили російські пабліки. Води немає. Коли Крим приєднали, анексували шляхопровід води і банули, а до нас ні. Треба від'єднатися, від'єднаємося зараз, заявив один із протестувальників під будівлею міської адміністрації. Водночас росіяни бояться залишати постраждалі райони через мародерів, які вдають із себе рятувальників та волонтерів. Людей також обурило те, що рятувальники операції особливо взяв участь міністр з надзвичайних ситуацій РФ Куренков Олександр, адже він просто плавав затопленими вулицями Орська на величезній амфібії. Ще би Путіна прихопили сюди, прокоментував одна з росіянок. Пропагандисти в істериці прорив дамби в Орську на цивільні жертви їм байдуже. От про військові поговоримо. Два аеродроми, три військові бази, сотні загиблих, а також знищена військова техніка. Крім того, вибух однієї з боєголовок прямо в ядерній шахті. Катастрофа на всю область. Ось що пишуть пропагандисти. В Орске новый прорыв дамбы и уже много погибших. Ситуация в Оренбургской области ухудшается с каждой минутой. Орске уже второй прорыв дамбы. Объявлена масштабная эвакуация. На месте царит настоящий хаос. Ведь ни о первом, ни о втором прорыве плотины местных жителей никто не предупреждал. Собеседники на месте прорыва говорят, что не хватает координации местных чиновников и МЧС. В регионе перебрасывают дополнительные силы спасателей для ликвидации последствий прорыва. Предварительно известно уже о 49 погибших, о военных вообще молчим, там уже сотни, полигоны с мобиками смело, танки в воде, самолеты в воде, какой-то кошмар, признается один из местных жителей. Местные власти говорят обращение к Путину. Они убеждены, что привлеченных и ликвидации сил явно недостаточно. Нагадаємо, у мережі публікують відео підтоплень, деякі місця нецензурну лексику. Напередодні 5 квітня у російському місті Орськ Оренбурзької області прорвало ґрунтову греблю на річці Урал. У зону затоплення потрапили тисячі будинків. Кілька тисяч місцевих жителів довелося евакуювати, пише «Медуза». За даними РосЗМІ, в зоні підтоплення опинилися понад 4 тисячі будинків і понад 10 тисяч мешканців. Безпосередньо у місті Орськ вода залила майже 2,5 тисячі будинків. Звідти евакуювали близько 4 тисяч мешканців. Просто інформаційна блокада по аеродромах взагалі мовчимо. А загарбники бояться, що в помсту за свої міста Україна рознесе все в пух і прах. І дійсно, Україна могла б завдати ударів по військових об'єктах у Москві і Підмосков'ї в будь-який день, а може вже завдає. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов, відповідаючи на запитання підписників у своєму ютуб-каналі. Він зазначив, що в Москві навколо неї розташовано безліч військових об'єктів, по яких Україна могла б завдати ударів, якщо є відповідні засоби ураження.
Будь-який військовий об'єкт на території РФ є легітимною ціллю для Збройних сил України. Це підтвердили і наші країни-партнери, заявив експерт. В якості пріоритетних цілей для таких ударів Жданов назвав комплекс будівель російського генштабу на Арбаті в Москві, військові частини в російській столиці навколо неї. Водночас експерт вважає малоймовірним завдання українських ударів по трансформаторних підстанціях у Росії, оскільки це є військовим злочином. Жданов зазначив, що нещодавно навколо Москви були розгорнуті додаткові комплекси ППО. Мабуть, відчувають щось і бояться, сказав він. Нагадаємо, схожі заяви робив і сепаратист та терорист Гіркін. Колишній міністр оборони ДНР Ігор Гіркін Стрілков із СІЗО заявив про те, що найближчим часом слід чекати ударів Збройних сил України по Москві. Російський терорист не виключив, що удари можуть бути нанесені в новорічну ніч. Я не виключаю можливості в лютому або ще в якийсь день удару ворога або по Москві, або по якомусь іншому пункту, плачеться Стрілков. Він також уточнив, що при виборі цілей ЗСУ можуть орієнтуватися на систему ППО на території Росії. Що-небудь вони обов'язково викинуть, не знаю, проти Москви чи ні, але що-небудь обов'язково викинуть, 100% упевнений клієнт Гаазького трибуналу. Він нагадав, що під час відвідин Путіним Кримського мосту було завдано удару по стратегічних силах РФ. Пролетіли, поки вся наша ППО дивилася, що президента РФ, не дай Бог, не пошкодили на Кримському мосту, додав Гіркін. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди, складають безпілотники і так далі. Тула – величезний збройовий хаб Російської Федерації, не тільки російської. Ще й за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів, зазначив експерт в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися Україні. Так зауважив Черник, це перша ціль, а друга, яка також є дуже важливою, це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на 90% залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму. І що головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту. Найближчий до московського главпопа Кіріла олігарх Костянтин Малофєєв закликав завдати по Україні ядерного удару у відповідь на теракт у Крокусі, пише Павло Нус. Давайте дамо мирному населенню України 48 годин, щоб залишити міста, і нарешті закінчимо цю війну переможним розгромом противника з використанням усіх сил та засобів.
Розумію, що публікувати кожну історичну заяву російських варварів у наших умовах це не зовсім є добрим, але все ж таки маємо розуміти їх наміри. В той же час Путін таки натис червону кнопку буквально годину тому. За наказом Путіна Міноборони Росії терміново відрепетирувало ядерний удар через події на прикордонні та в Москві. На космодромі Плісецька було проведено навчально-бойовий пуск твердопаливної міжконтинентальної балістичної ракети пересувного комплексу «Ярс». Перша ракета була невдала та вибухнула в повітрі. Другий запуск був успішний. За офіційною версією, метою пуску було підтвердження тактико-технічних та льотних характеристик сучасного ракетного комплексу. Ракетні війська стратегічно призначені відпрацьовували порядок передислокації до віддаленого району стартової батареї ПГРК «Ярс» з підготовкою та проведенням пуску. Цар залишився задоволений навчаннями і кровожерливо посміхнувся з бункера. Світ подумав, що треба б тугіше затягнути сором'язливу сорочку. Крім того, телеграм-канали пишуть, що Путін вирішив полякати Конгрес США перед голосуванням, аби зірвати поставки зброї до України. Путін буде оголошувати війну.
10 квітня, 2 години тому, над Хабаровськом збито два російські патрульні винищувачі. Ракети летіли з китайської сторони. Ми так розуміємо, ППО в росіян уже зовсім відсутнє. Телеграм-канал Хабаровськ пише, що китайці вже не вперше нібито випадково збивають російські борти, а потім вибачаються. Так вони тренують свої сили ППО, де Росія жива мішень. Та і союзник з РФ ніякий, оскільки китайці окреслили нову карту, де території РФ уже китайські. Ситуація на всіх фронтах для росіян загострюється. Китайський експерт із CCG Зічен Ван зазначив, що одержимість глави Кремля історією неконструктивна, оскільки в сучасному світі діють нинішні закони, а не закони 8 століття. Після гучного інтерв'ю президента РФ Володимира Путіна коментатору Такеру Карлсону американський актор і продюсер Роберт Ву написав у соцмережах, що Росія має повернути Китаю величезну територію, включно з Владивостоком. Коментарі послідували під постом колишнього співробітника інформаційного агентства Сіньхуа, а нині фахівця з аналітичного центру Center for China and Globalization CCG Зічен Вана. За словами аналітика, майже півгодинний історичний екскурс Путіна під час його бесіди з американським журналістом свідчить про те, що одержимість історією очільника Кремля неконструктивна. Ван звертає увагу, що в промові Путіна були відсилання до раннього середньовіччя, на основі яких він робить ті чи інші політичні висновки щодо приналежності територій. Інтерв'ю ще раз підтверджує мою теорію: одержимість історією зазвичай не приносить об'єктивності, те, що історична приналежність якогось місця до когось не має великого значення. Чому ми повинні посилатися на 8 або 13 століття, але не на 220 рік до нашої ери? Ми живемо в наш час із нинішніми законами, а не у 8 столітті, зазначив китайський експерт. Під постом Ву нагадав, що якщо слідувати логіці, то в такому разі РФ має повернути Владивосток. Згідно з історією, Росія повинна повернути нам Владивосток і величезну територію, вкрадену 100 з чимось років тому, пише американський актор.
Нагадаємо, наприкінці лютого 2023 року Міністерство природних ресурсів Китаю опублікувало мапу світу, де російські міста в прикордонних із Китаєм територіях мають китайські назви. Зокрема, було перейменовано такі міста, як Владивосток, Благовєщенськ, Хабаровськ, а також острів Сахалін. У зв'язку з цим в інфопросторі поповзли чутки про те, що Пекін має територіальні претензії до РФ. Хоча офіційних заяв китайської влади з цього приводу не було. Російські пропагандисти зі свого боку спробували знайти цьому безглузде пояснення. За їхніми словами, карта світу з китайськими назвами міст і території РФ нібито потрібна для того, щоб слабо відомі в глибині Китаю назви прикордонних населених пунктів можна було зіставити з упізнаваними. Мовляв, це пов'язано з мовними складнощами позначень топонімів на суміжній території по всьому кордону КНР. Наприклад, простіше назвати Владивосток Хайшеньвай, а не Фуладівоситоке. Тим часом російський історик Дмитро Чернишевський визнав, що опублікована карта все ж свідчить про те, що Китай вважає ці території своїми. Китай – це така країна, де державні карти – це документ, що відображає державну позицію. Якщо карта має територіальні претензії, значить, держава їх проголошує. Росія мовчить, а куди діватися, заявив фахівець.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.